Зараз розповім вам, то, як ви можете стати виробником обладнання для мийок самообслуговування. Зараз буде дуже смішно. Бачите, це все R плюс M, комплектуючі. R плюс M, а також Італія. Це завод Індробейс. В R плюс M я буду замовляти пістолети високого тиску. І тут їм дам техзавдання, щоб вони мені зробили внутрішню цю штучку з пластикову, де є ваш італійський флаг і так далі. І буду вам втирати, що я виробник і ці пістолети в Тернополі або у Києві, або во Львові ми виробляємо. Ну навіщо? Ви так звикли. Працюйте з розумом. Компанія, котра вам каже, що ми виробники, ми виробляємо контроли, програмне забезпечення.